До мігренозних ускладнень відносяться мігренозний статус, коли напад мігрені триває більше сімдесяти двох годин, коли напад мігрені нічим не знімається і треба викликати швидку допомогу і навіть госпіталізуватися. Друге, коли виникає мігренозний інсульт. Напад мігрені розгортається в ішемічне ускладнення інсульту. І от в цих випадках дійсно мігрень стає небезпечною. Тому якщо у людини мігрень з аурою, а це ризик виникнення мігренозного інсульту, треба обов'язково обговорити напрямки лікування профілактичної терапії мігрені у всіх цих випадках. І наступне, якщо нападів небагато протягом місяця, але вони важкі, теж профілактичні напрямки лікування треба використовувати, а не вживати абортивну терапію, яка тільки знімає напад.